Друзі, вітаю вас на нашій сільській фазенді. Сьогодні у мене така локація. Я зараз знаходжуся за городиками нашими та й піду подивлюся, що там, чи нема там лисиці, <laughs> бо вже випустила курей, та ось хожу та й думаю, піду погляжу, що тут у нас за городами твориться, бо я вже не була тут, напевно, ще з осені. Зараз гудить мотоблок, чоловік меле зерно, тестує там собі, щось там робить, пізніше зробимо на нього обзорчик. Щось там бігає, щось там ремонтує, то опять щось там робить. Ну, це чоловіча справа. Приготувала вже обід та й вийшла попасти курочок. Ось позаду мене там знаходиться. Це я вже раніше в своїх відео показувала. За нашими городами там як белебенька така траса і далі поля йдуть. Тут ми раніше виводили це через город, сюди теляток, коли в нас були телятка, бички, тьолочки, то ми тут ззаді припинали це. А так як телята ми ще держали у 20-му році, то і такої надобності якби і не ходили туди. Все на городі поралися. Та й таке. Зараз підемо зі мною. Ось тако йду вже. Там хтось он бачу, щось пасе. Зараз худобу не випасають, то погода гарна. І ще є де-не-де зелененька травиця. Тут ми припинали наших телятків, бичечків, тьолочок. Повторюся, це був 20-й рік. 21-й ми не держали. В цьому році не знаю. Ось так ми знаходимося, на гору йдемо. Якби тут іде гора. Це я ще хотіла би перевірити. У нас зараз є світло і є зв'язок. А перевірити, чи тут є зв'язок, коли виключають світло. Бо ми якби в ямі знаходимося, а це йде все на гору. Колись у цій ямі теж жила лисиця. Но потім вони десь переїхали. Десь ось тут іде. Відтиля завжди ходить. А вон козюльки пасе людина. Ось тако приблизила. Пасе собі людина козюлечки. Вітерець трошки прохолодно, ну нічого, ось така гарна задня локація наша.
Щось ніяк не можу знайти тої накатаної дороги. Краса, краса, краса. Сьогодні субота, вихідний день. Хто займається кожен своїми справами. Чоловік своїми, а я ось своїми. Так. Та й вирішила прогулятися. Щось. Ой, да, лисиці тут я ніде не бачу. Вона, напевно, ще спить. Оце, друзі, сидю та й думаю, напевно, нашим сусідям дуже весело, коли працює наш мотоблок. Ну, це сьогодні так він довго тарабанить. Ну, напевно, скоро прийдуть, будуть скаржитися. Ну, щось будемо з цим робити. Хай вибачають. Нашим свинкам та курочкам треба щось їсти. Що ж, буду завершувати своє відео. Велике дякую вам за перегляди, за лайки, вподобайки, коментарі, які ви залишаєте. Ще раз кажу, велике дякую, що пишете нам, спілкуєтеся з нами. Дуже приємно. Хочу вам побажати, як завжди, гарного настрою, щоб завжди на ваших устах була тільки посмішка. Будьте здоровими, щасливими і залишайтесь завжди самими собою. Дякую вам. До нових зустрічей. Бувайте! Гарного настрою!